Колоритні та легкі монотипії художниці з Івано-Франківська Ірини Яшан, представлені на виставці «Єдиний відбиток», вражають своєю кольоровою гамою. Вони сповнені гармонії та нібито дихають повітрям. Щоб зробити гарну монотипію, мало просто нанести зображення на скло, а потім під тиском перенести на папір. Потрібна щоденна практика та майстерність, яка приходить з кожним виконаним твором.
Роботу треба робити дуже швидко, всього за лічені секунди навіть. Бо якщо художник довго роздумує над роботою, дуже швидко сохне фарба, фарба акварельна, і відбиток не виходить. От так і коли я малюю, то вже воно виходить. А коли вже не малюю там, ну, півроку, так би забувається. А потім знову приходиться в ритм входити.
Роботи художниці відкрила куратор виставки театральний художник Олеся Головач, яка випадково завітала до музею, де працює Ірина Яшан.
Потрапила в Івано-Франківську до музею, до музею краєзнавчого. І там пані Ірина під час перерви, <laughs> да, під час перерви трішки, трішки монотипії свої домальовувала. І я не змогла втриматися і не висловити їй свого захоплення цією красою, на що відразу мені у відповідь опинилося в руках три її монотипії, і вона сказала: я вам їх дарую.
Саме з цього і почалася плідна співпраця, результатом якої стала виставка в Києві. Всі бажаючі мали змогу детально ознайомитися з роботами художниці, які дарують легкий настрій та закохують у кожну пору року по-своєму.
Найбільше враження таке чуттєве – це піднесення. Я відчуваю піднесення, радість, коли я оглядаю ці картини. І це якось перекликається з тим настроєм, який зараз є в природі, весна, відновлення. Хоча тут пейзажі е, різного характеру, тобто є і осінні, є і зимові, є і весняні, але все ж вони дарують якусь таку загальну радість. І це <laughs> дивує, і це, в принципі, зачаровує.
Окрім чарівних пейзажів, в експозиції представлено кілька монотипій, на яких зображені розкішні квіткові букети. Як зазначила Ірина, в подальшому вона планує більше уваги приділити саме квітковим композиціям і досягти в них довершеності. А поки що можна милуватися чудовими краєвидами та ніжними кольорами, які дарують казкове відчуття реальності.